Шановні колеги, знову, знову доброго дня. Я вибачаю, що так вийшло, що дві доповіді мої поспіль. Да, но е, така ситуація. У мене питання, чи е, коректно відображена зараз презентація, чи бачите ви те, що там знаходиться?
Бачимо, бачимо. Добре.
Так, дякую. Шановні колеги, хочу представити вашій увазі, скажімо так, роботу інтернаціональної команди фахівців з різних напрямків, яка, в принципі, достатньо цікава, як на мій погляд, тому що вона показує про особливості розвитку певних акумулятивних форм в умовах сучасних глобальних змін. І е, в цьому контексті хочу представити вам доповідь на тему «Береговий бар'єр затоки Ейденбухта, архіпелаг Шпіцберген, Північний Льодовитий океан, генетико-еволюційні аспекти». Е, Зразу хочу сказати, що я не був учасником польових досліджень. Я займався лише аналізом е, матеріалів, е, зразків е, прибережно-морських наносів е, і іншої інформації, яка була е, в мене під рукою. Але ми працювали з командою, і е, фахівці е, литовці, вони безпосередньо ну, чотири роки поспіль були на цьому, е, на цьому природному об'єкті і вивчали його безпосередньо польовими методами. В зв'язку з тим, роботу, тому я буду також розповідати і про польові дослідження. Так, е- що стосується проблематики, справа в тому, що е- ми розуміємо, на то, що нас в світі постійно говорять про глобальні кліматичні зміни, про підвищення рівня світового океану і так далі, і так далі. Це, на мій погляд, достатньо такі популістські висказування, але е, вони несуть в собі стереотипне мислення. Але в цьому контексті ми повинні бути готові до того, що буде далі. Дійсно, рівень е, океану, рівень морів, він має тенденцію до збільшення. В той же час на певних ділянках е, і Світового океану, і взагалі земної поверхні проявляються кліматичні зміни, які якби е, дозволяють нам казати про глобальне потепління. Насправді я не є прибічником даної теми глобального потепління, але певні факти свідчать про те, що в нас є певні ділянки земної поверхні, де е, льодовики відступають. Причина це, на мій погляд, комплексна, зовсім інша, ніж просто потепління. В цьому контексті, коли я дізнався про відповідні дослідження, які здійснювали гідробіологи Клайпедського університету саме в межах архіпелагу Шпіцберген, мені було дуже цікаво побачити, що вони вивчають саме ті системи, які дуже подібні, дуже зовні нагадують наші чорно, системи Чорного та Азовського морів. Ну і в цьому контексті безпосередньо ви можете побачити перед собою, що Шпіцберген знаходиться в західній частині Північного Льодовитого океану. Він представляє собою архіпелаг з понад двадцяти островів. Найбільше це, зрозуміло, острів Західний Шпіцберген. Ну і той об'єкт дослідження, який ми вивчали, він знаходиться в західній частині найбільш крупного острова, і от він знаходиться в протоці між остров... в районі протоці між Західним Шпіцбергеном і островом Принца Карла. Ну і представляє він собою дуже специфічний об'єкт. Він з прибережної акваторії представлений затокою, сам по собі тіло акумулятивної форми, потім дуже складна лагуна і льодовик. Ну, такий специфічний комплекс природний, але він розвивається на березі, і тому ми вирішили його досліджувати. Ну, от зовнішній вигляд, як представ... який, як, що він собою представляє. Праворуч ми бачимо затока Ейденбухта, сам по собі береговий бар'єр, лагуна, вона дуже складна, ну, за морфологією і за батиметрією. Ну і льодовик Ейденбрін, як той льодовик, який дуже активно відступає. І на попередніх снімках ви бачили, що в тридцять дев'ятому році зона його розвантаження остаточно була безпосередньо на місці бар'єру. Тобто понад вісімдесят років існує відповідна система, не в тому контексті, в тому контексті, який ми бачимо зараз, але вона поступово збільшується і збільшується. Методика дослідження, як вже я акцентував увагу, окремі члени нашої команди, вони дійсно проводили польові дослідження, які були спрямовані в нашому контексті на вивчення морфологічних умов, на визначення батиметрії, на збір зразків прибережно-морських наносів. Ми вивчали гідрометеорологічну обстановку в цьому районі за допомогою моніторингових систем і, зрозуміло, аналізували умови сезонні, багатолітні за допомогою спутників. Що стосується результатів досліджень, ну, насамперед, вони дуже цікаві з позиції того, що район, який ми вивчали, він, він є складовою частиною великої системи серединно-океанічних хребтів. Тобто саме оцей район Шпіцбергену на певному етапі розкриття Північного Льодовитого океану зазнав змін, і ці зміни були такі от по системі розломів, здвигові, і е, сформували форму, е, грабенеподібну затоку. Слід зазначити, що район, він е, за віком характеризується дуже давніми протерозойськими е, метаморфічними породами, е, але при цьому е, всі породи, вони е, узгоджено е, розташовані, але ускладнені наявністю диз'юнктивних порушень, які сформували саме цю грабеноподібну затоку, грабеноподібну затоку, і сформували певну кількість поперечних долин, які потім перетворилися на фьорди. Було дуже цікаве питання, чому поряд знаходяться фьорди, а тут фьорда немає. І от це було дуже важливе розуміння, звідки це от походить, чому тут немає фьорду, чому немає великої глибини, чому сформувалися саме акумулятивні форми. Тому що в фьордах акумулятивні форми можуть розташовуватися лише в вершині, а в е, гирловій частині це практично неможливо.
Ну і зрозуміло, в цьому контексті комплексність дослідження, вона дозволила, ну, спричи-, прийти до певних висновків. Ну, наприклад, дослідження з допомогою сонарів відповідної лагуни дозволило виділити її особливості з точки зору батиметрії. І ви можете побачити на малюнку, який є праворуч, це батиметрична схема, яка отримана в польових умовах, і ми бачимо, що значні райони відповідної лагуни мають глибину понад тридцять шість метрів. Зрозуміло, що е, ця глибина зумовлена руйнівною діяльністю льодовика. Льодовик за типом своїм належить до теплих льодовиків, тобто основна частина його талих вод стікає знизу, і, зрозуміло, вона несе в собі дуже активну таку от руйнівну діяльність. Наступний момент, ми вивчали морфологічні параметри відповідного утворення. Були здійснені в польових умовах зйомка, яка дозволила нам говорити про те, що сам по собі акумулятивна форма достатньо потужна. На жаль, в принципі, під час цієї зйомки і відбору проб ми лише на колеги лише змогли зробити поверхневий аналіз, буріння заплановано на цей рік. Але ви бачите, які параметри відповідного утворення достатньо середні за розмірами, але достатньо специфічно і активно розвивається. Що стосується прибережно-морських наносів, то на відміну від тої кількості наносів, які я останнім часом переробив, це був унік. Домінують грубозернисті піски понад один міліметр і з великим вмістом е, гравійного матеріалу. І це от загальний такий комплекс. Якщо розглядати його е, з точки зору структури е, самої форми, то зрозуміло, вона змінює, вона різна, але от загалом домінують такий от грубозернистий пісок. І ми його порівнювали, також були дослідження, ви бачите ліворуч кількість проб, які були відібрані щодо певних плювогляціальних потоків, за своїми розмірами вони подібні. Саме от на тому, на подібності механічного складу і робиться наш висновок о певних генетичних особливостях даної форми. Ну і що стосується висновків. Ну, зрозуміло, що унікальний приклад, бар'єр існує як, як акумулятивна форма приблизно біля вісімдесяти років, і е, вона приурочена до безпосереднього місця танення льодовика Ейденбрін, і е, вона не характеризується за своїми структурними особливостями е, вздовж береговим живленням, там дуже круті берега, там е, це грабен, дуже обривісті, тобто живлення цієї форми виключно з, з, з боку суходолу, льодовика або інших, це вже інша структура складова. Безпосередньо, зрозуміло, місце бар'єру має структурно-геологічну зумовленість. За морфологічними рисами, які ми отримали внаслідок сонарних досліджень, внаслідок профілювання, скоріш за все, це рігель, тобто це такий різкий перегин льодовикової долини, і саме от рігель став основою, який, на якому було сформоване накопичення відповідних уламкового матеріалу спочатку, а потім він вже перетворився на прибережно-морський нанос.
Ну, домінують в прибережно-морських наносах грубозернисті піски та гравій. На нашу думку, це результат, скажімо так, переробки кінцевої морени на першому етапі, а в подальшому це переробка флювігляціального матеріалу. Ну і, зрозуміло, домінуючі фактори розвитку, тут вони мають дуже різко виражений сезонний характер. Процеси проявляються виключно в теплий період, приблизно з червня по вересень. Аналіз супутникових знімків дозволяє казати, що під час полярної ночі, під час навіть весни, ці райони вкриваються кригою і вони як би динамічно не розвиваються. Ну і те, що ми змогли, скажімо так, порівняти за даними моніторингу супутникового, то сама по собі відповідна акумулятивна форма вже тривалий період часу знаходиться в динамічно стабільному стані. Ми вважаємо, що це достатньо цікавий момент е, і пов'язаний з сучасними змінами, які відбуваються на землі, і тому как би, от, вирішили представити вам попередні результати відповідного дослідження. Дякую вам за увагу. Це наша команда, яка працювала над відповідною темою. Будь ласка, якщо є запитання, я готовий відповісти.
Дякую, Олексій Віталійович. Ну, шановні колеги, в кого є запитання до доповідача?
У мене є запитання.
Прошу.
М, а, Скажіть, будь ласка, а ви робили гранулометричний аналіз наносів, які о, на е, краю льодовика і на поверхні?
Галина Володимирівна, це розповідає. Так, дійсно, дякую за запитання. Я безпосередньо сам зробив аналіз понад трьохсот проб, привезених саме з Шпіцбергена.
Добре, добре. Вони відрізняються яким чином? Де- Відрізняються ч-
Що ви маєте на увазі? Вони, вони відріз... да, да, вони, вони е, показують диференціацію матеріалу поперек, поперек самої форми і е, в загальному контексті характеризується панування дуже великого.
Ні, ні, мене, е, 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 мені хочеться знати, чи відрізняються, ви кажете, прибережно-морські е, наноси, які вже сформувалися, від тих, що в льодовиковому, е, що виніс льодовик. Вони відрізняються одні від одних?
Е, значить, е, вони е, льодовикові наносі моренни сюди, в принципі, були принесені на етапі, коли льодовик тут розвантажувався. Потім, коли льодовик почав відступати, цей рух моренних відкладів був неможливий, тому що там глибини понад тридцять метрів. Тому, на нашу думку, основне живлення було пов'язано з флювігляціальними потоками. На жаль, я не можу продемонструвати цю карту, тому що вона, як би, доробка, скажімо так, пев...
Ну, то, тоді в потоках о, склад наносів відрізняється від тих, що на березі?
Вибачте, будь ласка, Галина Володимирівна, відклади з дна не відбиралися, лише на поверхні берегової форми. Вони між собою розрізняються мало. В контексті, ну, зрозуміло, що є диференціація. Більш крупної в призрізовій частині, в тиловій частині цієї форми там є навіть дрібнозернистий матеріал, навіть муловий матеріал. Що стосується такої диференціації поперечної, то вона не виявлена. Воно, в принципі, как би одноманітно. Що ми і зробили висновок, що це була кінцева морена, яка потім на цьому, на цій ділянці зазнавала трансформації. А флювіогляціальні потоки там дійсно впливають, але вони мають виключно там, ну, приблизно там місяць протягом року, і вони не настільки активні, щоб вони сформували основну частину наносів.
То це утворення не прибережно-морське, а утворення льодовикове, льодовиковий вал.
А, ну, він представляє собою зараз берегове утворення, воно розвивається в умовах.
А в наш час зазнає впливу хвиль, але він утворився не морським хвилюванням.
Ну, можливо, це так, але зараз він представляє собою берегове утворення, розвивається під впливом хвиль. Ми досліджували там процес інфільтрації, тому що для гідробіологів дуже важливо було, як відбувається водообмін. Там є прорва. Тому как би, така форма утворилась дійсно за рахунок накопичення льодовикових відкладів. Льодовик не сформував морфологію цієї прорви, тому що морфологія сформувалася за рахунок припливно-відливних коливань міжформового хвилювання.
Тоді чому, тоді скажіть, будь ласка, чому нема диференціації на поверхні?
Я ж сказав, що вона є, Галина Володимирівна.
Якщо
Я ж вам кажу, що вона є.
ви мені сказали, що на превеликий жаль нема диференціації на поверхні. Вона є, то в чому вона?
Ні, я сказав, диференціація є. І найбільш грубий матеріал знаходиться при зрізовій частині. В тиловій частині за бар'єру там навіть мулисті відклади є.
Тобто відповідає гранулометричним особливостям акумулятивних форм прибережно-морського генезу.
Да, там диференціація є.
Да. Спасибі.
А в мене буде таке невелике питання. От продовження питання е, Галини Володимирівни. Які є ведучими фракціями в льодовикових відкладах і у відкладах прибережно-морських наносів, які складають е, цю прибережну форму, яку ви досліджували? Дякую. Тобто ведуча фракція.
Дякую, Олександр Борисович, за запитання. Ситуація полягає в тому, що ми повинні чітко розділяти, що таке гляціальні відклади і що таке флювіогляціальні відклади. Гляціальні відклади – це моренні відклади, які, в принципі, в більшості випадків не зазнали стадії суттєвої трансформації водним потоком.
Тут, скажімо так, вони знаходяться на даному контексті від бар'єра на відстані приблизно там три кілометри. І розділені вони лагуною. Зрозуміло, що ми робили аналіз, але цей аналіз, він може бути не показовим. Чому? Тому що прибережно-морські наноси, вони зазнали трансформації, вони змінили свої структурні, текстурні особливості, і тому з моренами тут як би дуже важко порівняти. Що стосується флювіогляціального потоку, справа в тому, що базовий лагерь був розташований на поверхні такого тимчасового водотоку, в, в серпні місяці його вже не було. В червні місяці його ще було. Тобто він, ну, місяць протягом року функціонує, дійсно були відобрані проби, і за своїм механі... загальною, Олександр Борисович, такою структурою вони подібні, вони реально подібні. Ну, можна порівнювати, тому що ті зазнали стадію, скажімо так, водного перенесення якогось частково, скажімо так, ну а ці розвиваються дуже активно. Да, в межах самої по собі форми вони більш дрібні, ну трошечки менше, але все ж таки і там, і там домінують грубозерністі фракції. Ну там, розумієте, от якщо говорити об'єктивно, дуже важко, тому що я аналізував виключно проби, які мені привезли. Зрозуміло, що мені не привезли е, більш крупний матеріал, там валуна Галічникова і так далі, а він там є. І тому, скажімо так, казати про, е, скажімо так, якусь відповідність точно дуже важко, але от відповідність саме от такого наносів умовно хвильового поля, більш активного, не крупного, вона дуже подібність є.
А, Олексій Віталійович, от трохи таке от е, уточнення.
Да.
Ну, не стільки подібність, скільки їх диференціація в різних е, гідродинамічних умовах. умовах. Да, от як, як трансформувався вихідний матеріал, який потрапив в берегову зону?
А, я поняв. Я, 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 от, я, Олександр Борисович, дякую вам велике за уточнення. Я зрозумів, що ми ж маємо справу з потоком, де якась також іде диференціація. От цей погляд ми не розглядали. Я вам дуже вдячний. Слід на це звернути увагу, як змінювався склад наносів в межах флювіогляціальних потоків, але це не моя зона відповідальності була, я, зрозуміло, це не досліджував, скажімо так.
Як для берегознавця було б дуже цікаво.
Так, да, обов'язково. Дякую, Олександр Борисович, це хороша думка. Дуже, дуже дякую.